Дивіться, шостий каталог, шостий, в новому форматі. Ось такі каталоги в нас будуть. Це шостий. Зараз почне діяти четвертий каталог. Я вам покажу ще і п'ятий, який буде діяти з 3 квітня по 22 квітня. Ще буде в старому в такому образці. Шостий я вам вже показувала. Так. Ось. Так що чекаємо новин. Була конференція в Львові, наші дівчата-лідери їздили. Дуже багато ось такі знижки чекають на нас у п'ятому каталозі. І ще раз показую вам шостий. Різницю ви бачите. Розмір. Дуже цікаво. Мило з'явилося. Дивіться. Можна вже замовляти.
У четвертому каталозі діє також ця пропозиція. Замовляйте рідке мило, а ще на вас чекає багато цікавого. Дивіться! Посилання на четвертий електронний каталог з'явиться у неділю. Чекайте на міні-огляд.